УЄФА Євро-2012 випускається серія поштових. Будь ласка, можете зараз на неї подивитися, і Ігор Кульчицький.
Що значить на футболі не був?
Шановні друзі, переходимо до церемонії спеціального погашення. Ставити, погасити поштові марки, футбольні.
Футбол займає певну частину, власне, під час Євро, і це у Львові тільки три матчі. І для нас було дуже цікаво зрозуміти, а що залишиться. Так? І залишиться, ну, опріч інфраструктури, стадіону, аеропорту, залишиться дуже багато цікавих речей, які теж слугуватимуть промоцією міста. І я думаю, що якраз марки є, напевно, таким специфічним дуже продуктом, який залишається надовго.